Всім привіт, мої дорогі прекрасні світлячки! Ви на каналі Мольфарія. Мене звати Наталія, і я рада бачити вас в нашому магічному світі. Тут ви поринете в світ магії, світ містики, тому, тому то, кому цікаво бути тут, знаходитись тут, приєднуйтесь, долучайтесь. Я рада бачити кожного, хто хоче пізнати себе, хто хоче розкрити себе, хто хоче побачити себе з іншої сторони. Сьогодні для всіх нас я хочу записати невелике відео на два варіанти про нашу нову реальність, яка, в якій реальності знаходитесь ви зараз і яка реальність може бути. Давайте так, покажіть мені, в якій реальності зараз знаходиться перший варіант і в якій реальності зараз знаходиться другий варіант. Вибирайте свій варіант, а ми будемо переходити до одиничок. Покажіть реальність одиничок. Хтось з вас задумався, хтось з вас е, знаходиться в прив'язках, хтось е, своїми думками не дає розвиватися і йти вперед собі. Хтось дуже залежить від свого мужчини, хтось знаходиться, можливо, в кармічних якихось відносинах. Ви постійно в думках, ви постійно літаєте в хмарах. Тут є якісь ілюзії, тут є якесь нерозуміння, тут є якесь незадоволення собою, своїм життям, все, що відбувається зараз з вами. Саме цим ви тормозите свою нову реальність. Саме цим ви тормозите своє процвітання, свій достаток, свою радість, своє щастя. Давайте ми спитаємося, в чому тут, ну тут більше про відносини якісь. В чому саме тут прив'язка? Покажіть, в чому саме тут прив'язка. В чому саме тут прив'язка? Немає довіри.
Ну так, як я і казала. Прив'язка в тому, що зараз ви знаходитесь в залежних відносинах. Там, де ваш партнер, він токсичний з вами, то це можуть бути аб'юзерні відносини, там є маски, там є недоговорки, там можуть бути зради, там є нечесність. Ви розчиняєтесь в своєму партнері, і ви не розумієте, чому так партнер поводиться з вами. А вам і не потрібно це розуміти, тому що тут саме причина у вас. А знаєте яка? Якщо ви полюбите себе, якщо ви зрозумієте, наскільки ви є цінні в себе, яка ви прекрасна енергія, якщо ви почнете наповняти себе, якщо ви почнете очищати себе від деструктивних програм, від деструктивних думок, від неправильних думок, від е, тих людей, відсікати тих людей, які е, негативно якось впливають на вас своїми діями, своїми думками, своїми поступками. І ви окутаєте себе любов'ю, гармонією, ви станете свобідні, ви станете прекрасною, ви розквітнете, ваші думки, вони перетворяться в прекрасні пахучі квіти, які будуть притягувати до себе інших людей. Ваші вібрації зміняться, ваші думки зміняться, відповідно, ви міняєтеся, і ваш круг змінюється, і по ваших вібраціях будуть приходити ті партнери, той партнер, який, який саме потрібно вам. Тому що зараз ви обесточені, зараз ви вигорвші, зараз ви морально е, змучені, і вам потрібно це е, завершити. Вам просто кажуть, що більше минулого його немає. Затягніть цю рану, щоб з неї був тільки рубець. Як пам'ять про те, яка ви була сильна, як ви е, стали новою людиною, новою енергією. Тому що в цих відносинах ви розчиняєтесь, а з вами лукавлять. І в цих відносинах саме найгірше, що ви зраджуєте себе. Те, що партнер ваш зраджує, це теж може бути. Но зраджуєте ви, це як якийсь наркотик, від якого вам дуже важко відмовитись. Скажіть, якщо одинички все осознають, якщо вони напитають себе довірою, якщо вони відсікуть, яка нова реальність буде очікувати їх?
Прекрасно. Справжнє кохання. Ви збережете свою енергію. Саме перше, що вам потрібно зробити, це зберегти свою енергію. Установити свої чіткі границі, кордони, що е, ніхто не має права вас ображати, ніхто не має права вам вказувати, ніхто не має права вам розказувати, як вам жити, без вашої на то згоди. Тут ви маєте в першу чергу внутрішньо стати впевнені в собі, внутрішньо полюбити себе, попіклуйтеся про себе, займатися любимою справою, змінюйте свою зовнішність, поміняйте свій гардероб, балуйте себе смачною їжею, якимись подорожами, це неважливо. Ну, тобто у кожного у нас є свої зараз, можливо, фінансові, так, якісь там, ну, границі, скажімо так, бо зараз не можу підібрати правильне слово. Але вам ніхто не мішає десь більше ходити ногами, чи взяти маршрутку, чи взяти машину. У кожного свій стан. І не ограничуйте себе в чомусь, змінюйте свій простір, наповняйте його новими енергіями, відказуйтесь від старих привичок, від старих людей, від старої одежі, наповніть свій простір, свій дім новою енергією, повикидуйте все, що ви вже не носите, все, що вам не потрібно, тому що зараз вам потрібна а, нова, чиста, якісна енергія для того, щоб ви е, закрили двері в старе і війшли в щось нове. Е, давайте ми візьмемо для вас пораду. Дайте нам пораду для одиничок. Відчини двері в світ казки. Ключ перед тобою, ліхтар перед тобою. Вселенна відкрила двері перед тобою. Тобі тільки потрібно набратися сміливості і війти. Все в твоїх думках, все в твоїх руках, все в твоїх діях. Наскільки ти сміливий війти в нове. Ну і час зцілитись, зцілити, зализати рани, які спричиняли вам ці відносини, які спричиняли ви самі собі через ваше партнерство, через ваші страхи, через ваші нерішучі дії. І в першу чергу вам потрібно просто признатися собі в тому, що ви достойні кращого, ви в себе є одна. І це життя у вас, в якому зараз ви проживаєте, є тільки одне.
Для чого його тратити не на тих, хто вас не цінує, хто вас е, не любить, хто вас ображає, хто вас обесточує. Ну і ми наближаємось до Нового року. Поділіться душевним теплом з іншими. В першу чергу укутуйте себе своїм душевним теплом. Загадайте бажання на Новий рік. Пам'ятайте, що дива вони є. Доказом цього дива і є ви самі. Наповняйте себе казкою, наповняйте себе дивом, і у вас обов'язково все получиться. Почуйте музику своєї душі. Слухайте себе, слухайте свій внутрішній голос. Саме він вас виведе туди, де вам потрібно бути. Дорогі мої прекрасні одинички, я вас благодарю, і ми будемо переходити до двоєчок. Двоєчки, привіт! Давайте ми подивимося ваша нова реальність. А хтось із вас уже а, пливе по течії. Хтось із вас, можливо, комусь із вас страшно ще відкрити очі, тому що міняється для вас зараз ваша нова реальність. Хтось із вас виходить із кармічних програм. Як ми знаємо, що ось-ось скоро буде Новий рік. Зараз у нас листопад, ще грудень, і ми вже в переддверії чогось нового. І тут іде якесь як очищення. Хтось а, дійсно очищає себе від е, непотрібних енергій. Покажіть мені, будь ласка, ще точніше, щоб я розуміла. А тут до вас послання, знаєте яке? Що вам пора очиститись від свого его. Комусь із вас, хтось з вас знаходиться в тяжких станах, комусь з вас важко, незрозуміло, чому саме так відбувається з вами. Хтось з вас підстроюється під інших, старається бути схожим з кимось. Але як би ви не прикривалися, як, як би ви не одівали ту саму одежу, можливо, якісь манери, повадки робили не свої, ви не зможете бути тими, ким ви не є. Тому що це не є ваша натуральність, це не є ваша автентичність, це не є ваша природність, це не є ваша сутність. І коли ви будете завжди знаходитись не в своїй тарілці і грати не свою роль, а плисти по течії інших, а не по своїй течії, ви завжди будете знаходитись в таких е, важкуватих енергіях. Покажіть мені ще детальніше про те, в яких енергіях зараз проживають одинички. Ви знаєте, тут таке враження, що е, може бути навіть продовження першого варіанту, тому що тут є жінка, яка закрила очі е, до свого партнера, тобто вона повернута до свого партнера, але вона не бачить, чому її партнер так поводить себе, так? Насправді цей партнер, з яким проживаєте ви, або ви думаєте про нього, або ви знаходитесь в відносинах, він є дуже важка енергія. Тобто він не щирий з вами, він повернутий до вас спиною. Тут можуть бути і зради, тут можуть бути і скандали, тут може бути і нарцисизм. Тут просто повний дисбаланс енергій. І, звичайно, що тут потребується зцілення серця. Ви зараз в тій реальності проживаєте, де ваша сердечна чакра, ваша анахата, вона розбита, вона налита кров'ю. Тому що тут є невідпускання свого партнера, ви, можливо, відкриваєте своєму партнеру, партнер вас не розуміє, партнер, е, ну, тобто він надіває різні маски. Ви до кінця не можете зрозуміти, хто він є, яка він є людина. Покажіть мені ще, будь ласка. Ну, зараз ви знаходитесь у відчаї, ви не розумієте, куди вам рухатись, куди вам йти. І тут вам говорять про те, що пора розширяти свою свідомість, пора розширя... відкривати свої очі. Ваша анахата, вона кричить про те, ваше серце, так, що ви йдете кудись не туди, що ви зробили якийсь неправильний вибір, що ті відносини, цей партнер, він, це суспільство, воно не приносить вам задоволення, вам некомфортно, вам нелегко, вам не свобідно. Вам потрібно відрізати це, але ви поки закриті очима, так? Таке враження, що ви не хочете цього бачити. Ще, ну, тут страх. Зараз ви знаходитесь так само в страхах, так? Тобто, <clears throat> звичайно, що ви не можете діяти і вийти з цього стану, тому що вам страшно. А що буде? А як сприймуть? А чи зрозуміють мене? А чи справлюсь я? Це все ваші думки. І насправді Ці думки вам нав'язує ваш розум, ваш страх. Вам просто, що потрібно зробити, це просто відкрити очі і побачити, що нічого страшного в цього немає. От в тому, що ви проживаєте зараз, от це страшно. Тому що ви проживаєте не своє життя. Ви проживаєте не свою реальність, а ваша реальність може змінитися. Покажіть мені, будь ласка, як може змінитися реальність а, двоєчок. Як може змінитися реальність двоєчок? Ну, а комусь двоєчок потрібно зайти на перший варіант. Там для вас теж будуть відповіді. Як може змінитись реальність двоєчок? Покажіть мені, будь ласка. Так, вона, звичайно, може змінитись. Коли ви вийдете з ілюзій, коли ви перестанете своїми думками тягнути то, що не ваше, оправдувати свого партнера, оправдувати свої оці відносини, своє суспільство, а просто відсічете це, коли ви візьмете себе е, і станете господинею свого життя, коли ви будете от така дизайнерка, швея, яка творить е, свій дизайн, яка бачить, в неї своє є бачення, у неї е, є своя думка, і вона а, не, не підвладна нікому. Вона створює це плаття, а, чи костюм, чи е, якийсь е, образ, так, як їй це подобається. Тобто тут іде перенастройка всього. Це коли ти йдеш по серцю, це коли ти дієш і коли ти е, свій страх просто входиш. І з цього тоді починає формуватися прекрасний веселковий міст. Це як перехід. Ти робиш цей перехід зі старого в нове. А, покажіть мені, будь ласка, нову реальність двоєчок. Не бійтесь засуджень, ви цього так само дуже боїтесь. Вони будуть. Я не можу сказати, що їх не буде. Але яке це відношення має до вас? Абсолютно ніяке. Не, не засуджуйте себе. Не, нехай вас осуджують. Це взагалі ні, ні, нема нікому до цього діла. І ніхто не має права це робити. Тобто, коли ви впевнені в собі, коли ви не засуджуєте себе, і коли ви бачите себе і признаєте себе, яка ви є насправді, вам не важливо, хто і що про вас буде говорити. Це е, знаєте, як говорять, суспільна думка, а що про мене скажуть, а як я буду дивитись зі сторони? Та буду дивитися зі сторони так, як мені це подобається, і так поводити себе так, як мені хочеться, а не е, плясати під е, чужу дудку. Е, вам говорять про те, щоб ви відкривали для себе нову реальність. Вона є, вона вже є. Вам тільки потрібно зробити ось цей крок. Ще покажіть нову реальність, будь ласка, для наших двоєчок. Ви <clears throat> сядете на коня, якщо ви війдете в свій страх, знаєте, цей страх є як кінь, якого спочатку страшно приручити, на якого страшно сісти і поїхати. Але коли ти осідлав коня і ти верхом на коні, ти відчуваєш неймовірні емоції. Це така ейфорія, це свобода, це задоволення від життя. Ці, ну, ці емоції передати не так легко, ти можеш хіба їх відчути. Оцей самий стан ви можете прожити самі. Для вас тут так само є порада від карт, щоб ви проговорювали афірмації. Зараз у вас дуже занижена самооцінка. Ви думаєте, що ви там недостойна, можливо, недостойно красива, недостойна, недостатньо мудра, а, тобто хтось вам, можливо, нав'язав це, так? І через це ви, ваша самооцінка, вона підтухла, вона впала. Але ви можете сам, самі собі цю самооцінку підняти, тому що насправді а, немає м, такої людини, наприклад, щоб ви подобалися всім, так? І це є нормально. Тому що для чого подобатися всім? Ну, є люди, які симпатизують комусь, є комусь не симпатизують. Це абсолютно ні, ніяк не має відображатися на вас. Тому, дорогі двоєчки, будь ласка, повишайте свою самооцінку, проговорюйте афірмації на свою впевненість, на свою, на своє розкриття, на свою відкритість. Це все доступно на YouTube-каналі. Але якщо будете це робити, робіть це зранку і вечором, не менше, ніж двадцять один день. А можете робити це і більше. Покажіть ще. Прибирайте, забирайте всі кордони неможливого, розчиняйте в собі ілюзії. Ці кордони – це і ваші ілюзії, які от пронизують вашу голову, ваші думки і як цепками стягують, притягають вас донизу. Так? Тобто важко. Не потрібно контролювати, потрібно бути легкою.
Знову вам говорять, підвищуй свою самооцінку. Ну, тут е, вам потрібно робити рішучі дії. Прийшов час вибирати, чи ви хочете зцілити своє серце і наповнити свої очі любов'ю, ніжністю, ласкою, радістю, щастям. Чи ви хочете, щоб ваше серце, от, щоб ваші очі, вони були налиті кров'ю. Як ми знаємо, що очі – це є відображення нашої душі і відображення нашого внутрішнього стану. Саме наші очі відображають, наскільки ми а, щасливі, наскільки ми є самі собою. Давайте ми, дайте, будь ласка, пораду для двоєчок. Почуй музику своєї душі і час відчути смак чудес, тому що насправді диво у простому. А, радуйте себе, вкушайте, вкушайте оце щастя, а, балуйте себе якоюсь смачною їдою, а, створюйте романтику самі з собою. Як би це казусно не, не, не казалось, так, не здавалось вам, але це так і є. Одівайте найкращу одежу сьогодні, робіть красивий макіяж, зачіску, потурбуйтесь про себе, полюбіть себе. А, зніміть всі маски, які не ваші. Ці люди, що зараз вони в вашому суспільстві, вони не справжні, вони не ваші, тому що ви проігруєте не свою роль. Як тільки ви знімете ці маски, ті, ті, що не потрібні, вони відколяться, вони відсіються, але нові прийдуть з новими енергіями, з новими емоціями. Це будуть набагато якісніші енергії, ніж ті, які зараз м, <clears throat> проживають і знаходяться з вами. Навіть якщо це буде не настільки багато людей, навіть якщо це буде один, двоє, але це буде не та якість, де є в цілому колі друзів, наприклад, так? Але це якісь лже-друзі, я би сказала. Тримайте баланс, тримайте баланс, будьте воїном, коли це потрібно, будьте воїном світла, ну, тобто запаліть свій внутрішній вогонь, відсікайте, що не потрібно, вмійте відвоювати своє, вмійте Показати свої границі. Ну, тут так само комусь рекомендується займатися спортом, прокачувати енергію через спорт, через дисципліну. Тому що, як ми знаємо, балерина – це є дуже важкий і нелегкий труд. Тобто це є все, це є комплекс, це є а, гнучкість, це є е, їжа, це вміння за собою доглядати, це вміння правильно підбирати одяг, який буде саме підкреслювати вас, це зачіска, ну, це повністю комплексний підхід і турбота про себе. От зараз вам йде рекомендація: сфокусуйтесь на собі. Сфокусуйте всю увагу по максимуму. Спорт, їжа, одежа, макіяж, а, читання якихось красивих книг, продивляння якихось фільмів. Тобто саме то, що подобається вам. Попробуйте зараз е, почути себе, що вам подобається, чого ви б хотіли. І ви побачите, наскільки життя прекрасне, наскільки ви цікаві, наскільки вам не сумно бути одною. Це, мені здається, що це має прочути кожен із нас. Дайте нам рекомендацію ще, і ми будемо завершати. Загадай бажання. Твоє бажання має бути через серце. Таке чистий намір, бажання, так? Коли а, ти, от бажання душі. Коли бажання йде через душу, воно обов'язково здійсниться. Коли воно є з чистим наміром, коли воно йде з самої глибини. Тому, дорогі двоєчки, згадайте бажання, і воно обов'язково збудеться для вас, якщо настільки, наскільки ви в нього повірите. Я вас благодарю за такий прекрасний поток, і ми з вами побачимось.